Передаємо вам цю нашу кралечку для використання, щоб зібрати на таку швидку допомогу чотири тисячі, а це не тільки чотири тисячі, це буде більше, тому що і страхування, і переправлення в Україну, все воно тягне за собою. Чи це буде благодійна вечеря, чи це буде благодійні е, базарчики, де ми будемо продавати своїми руками, е, чи це буде якась організована туристична поїздочка, де зможемо ми е, кошти, кошти.
Наш підрозділ виконує бойові задачі в Чернігівській області. Також виконують задачі по захисту батьківщини і на Донецькому напрямку в межах своїх повноважень. З пані Анжелою ми познайомились через спільних знайомих військових, які вже отримали неодноразово допомогу від пані Анжели і від асоціації «Допоможемо жити». Цей транспортний засіб нам потрібен для більш швидкої евакуації і спасіння життя наших військовослужбовців. На цей момент для нашого підрозділу цього автомобіля достатньо. Є інші потреби, але пробуємо вирішувати вже їх по мірі можливості.
Ось на сьогоднішній день ви бачите, це шостий автомобіль швидкої допомоги, чотири фургони, близько п'яти машин, які відправила особи, асоціація, яка зібрала кошти разом з волонтерами. Є дуже багато зібрано було. Кожен автомобільний засіб, який слідував в Україну, він не йшов порожняком. На сьогоднішній день те, що ми могли, ми дали. Це теплі ковдри, це також продукти харчування, це медичний матеріал, препарати.